Всім привіт на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні у нас обзор перчаток, які зроблені з кевларової нитки, і заявлено, що вони не ріжуться. Зараз спробуємо це перевірити. Ну, як бачимо, ми їх покрамсали. Тут легенько тільки нитка прорізалась.
То.
Нічого немає. Ножик у нас гострий. Ще раз спробуємо перчатку. Тобто витримує кілька порізів в тому самому місці. Довго різати по одному місці не потрібно. Як бачимо, ми її тут пробували прорізати. Вона витримує такі порізи. Тобто для роботи з гострими предметами, з ножами різними, з тонкими металами, чи при зачистці проводів такими ножами можна теж їх сміло використовувати. Всім, кому сподобались перчатки, можете перейти по ссылке на наш сайт, там їх купити. Всі остальні підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока.